Нетверезий відвідувач в одному з рівненських кафе потрощив меблі та посуд. Аби заспокоїти розбишаку, довелося викликати наряд міліції. Чоловік відпочивав у розважальному закладі разом із рідними. Коли вже добряче випив, то почав чіплятися до клієнтів та провокувати бійку. Не знайшовши собі суперника, почав трощити меблі та посуд.
Він став перекидати та розбивати меблі у ресторані, посуд, розбив столи і барну стійку. Тоді працівники закладу натиснули тривожну кнопку і викликали працівників Державної служби охорони. Коли правоохоронці прибули на місце, то помітили навколо поламані меблі, розбитий посуд і чоловіка, який продовжував чинити безлад у ресторані. Також він чинив опір і працівникам міліції. Він ображав їх, шарпав формений одяг і намагався спровокувати на бійку. Проте чоловіка було затримано і доставлено до Рівненського міського відділу міліції для з'ясування подробиць даної події.
Нетверезим розбишакою виявився 26-річний рівнянин. Правоохоронці притягнули його до відповідальності одразу за трьома статтями. Доведеться чоловіку і компенсувати збитки розважальному закладу. Їх суму зараз підраховують.